Вітаю в кварталі. Мене звати Богдан. Ми з вами на огляді однокімнатної квартири 45 квадратних метрів. Значить, у нас з лівої сторони у нас гардеробна частина є з шафами, полицями, розподільчий щит. Дуже важливо, електрика, яка була базова від забудовника, вона вся залишилась. Просто що ми додатково додали під свої потреби, що нам треба. А з правої частини у нас ванна кімната. Тут по меблям місце розташування під пральну машину, під сушильний автомат. Тут тепла підлога, гігієнічний душ, велика, досить велика раковина. Ми переходимо плавно на кухню. Вся частина кухні з прихідною частиною у нас в плитці. Тут тепла підлога зроблена водяна. Тут уже у нас розділено по зонам. Зона у нас кухні. Все це відкривається, тут дуже багато місця, це все шафи, холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч. В цій частині у нас сама робоча зона. Таким чином, ми рознесли частину холодильника і частину робочої зони географічно в різних точках. І в нас вийшло, ну, досить, досить багато місця. Переходимо на третю зону кухні. У нас тут має розташовуватись диван. Це зона відпочинку. Рампа управління теплої підлоги. Схована акуратненько, все там є. В цій частині у нас схований котел двохконтурний. У нас є так само напроти дивану зона під мультимедіа теж розташована, і за нею буде розташований у нас Wi-Fi. З кухні у нас є вихід на балкон. Балкон 4,5 квадратних метра. Ось така площа можна використовувати. Тут добре розміститься столик на 2-3 стільчика, можна сидіти, відпочивати. Класний вид, центральна алея, фонтан. Дуже круто. В спальні в нас є гардероб. Як ви бачите, у нас близько 12 квадратних метрів сама спальна зона. Додатково ми встановили рекуператор, також у нас є кондиціонування тут. І саме головне, що у нас тут є гардероб. Подивіться, який гардероб. Забудовник надає квартиру зразу з таким оздобленням, що тут не треба, ну, переробляти стяжку чи ще щось. Тобто ми використали те, що було видано забудовником, і ось так у нас це все вийшло. Також ми використали сантехніку, ту, яка була стандартна, і також ми використали електрику, та, яка є стандартна. Це нам дало змогу зекономити дуже багато часу на виконання ремонтних робіт. Ми з вами подивилися тільки що однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів. Сумарно в ній ремонт ми зробили за 2 місяці. Оце все повністю, що ви бачите, з моменту погодження проєкту до моменту закінчення робиться 2 місяці. Якщо вам сподобалася квартира і ви бажаєте її придбати, вони у нас є в наявності у кварталі. Звертайтеся до нашого відділу продажу. Як бонус ми вам надамо безкоштовно повний дизайн-проєкт цього з розмірами, з проплануваннями, з ссылками на матеріали, і ви зможете самостійно реалізувати те, що ви зараз побачили на відео. До зустрічі в кварталі.